Це бути плюс жити, бути плюс жити, це реально ми є і ми живемо, і ми транслюємо, ми несемо, ми йдемо звідси, і ми як світлячки оце все транслюємо, бо ми запалили в собі, всередині себе оцей вогонь.
Через мене, це через всіх вас.
Не, не свічку просто, а вже вогонь запалили. І я вдячна всім майстрам, яких я була, і Жані Кундаліні йога, і я пообіцяла була Альбіні, що я прийду, я пішла на інший майстер-клас, але я навіть дочці своїй написала: Маша, знайди техніку хаду і подивися, можливо, ти до себе застосуєш. І вона взагалі отак в штики приймає, а це добре, мама, я подивлюся. Тобто зовсім якось по-іншому все сприйнялося. І в Олександра Яринки, ну, суперові також, і Світлани була також на майстер-класі. Ну, вони всі ці... І закінчила я Мариною. Я залишила в себе таку от подаруночок, згадку таку для себе залишила. І тут от всі бажання.